Ми дуже рідко збираємося так, але це трагічний день сьогодні. І я прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати тих людей. Я вам дуже вдячний. Андрій Романенко, я депутат по мажоритарному округу номер 6, депутат вже другого скликання, округ це меблева фабрика. Партія Народна партія. Народна партія. До партії регіонів не маю і не мав ніколи ніякого відношення. Голосував проти. Голосував за звернення на минулій сесії, якщо ви знаєте. Нас було 6 депутатів, які звертались про зупинку кровопролиття. Я хочу сказати лише два слова. Шановна громада, це трагічна дуже школа для громади місцевої і суспільства країни, але вона повинна бути усвідомлена. Тому що це результат того, що на останніх виборах двічі на вибори прийшло аж 33% виборців. І ви зараз повинні дати чесну відповідь самим собі. Ви там були на дільницях, ви розказуєте, що хтось за вас вирішував. Якби ви прийшли всі тоді, ви були, ваші сусіди були.
Говоріть конкретно по тому, що вам задали питання.
Я відповім конкретно.
Не переливайте з пустого в порожнє.
Я не переливаю з пустого в порожнє, бо буде завтрашній день.
А скажіть, будь ласка, що кожен з вас, як депутат, зробив для нашого міста?
Я можу розказувати багато вам що. Якщо хочете, підходьте, я розкажу.
Я вибачаюся, тут передали список. Зачитую дослівно. Депутати Смілянської ради, які підтримали рішення про підтримку політичного курсу президента України та засудження дій опозиційних лідерів. Зачитую. Решетняк Вадим Володимирович, міський голова, Бобков Микола Іванович, партія регіонів, Золотоверхий Віктор Борисович, Батьківщина. Хто є на сцені, піднімайте руки.
Золотоверхий вже давно не в Батьківщині, він вийшов з Батьківщини і вступив в партію.
Гайдай Інна Борисівна, регіони. Трушкевич Олег Юрійович, партія регіонів. Білостоцький Сергій Анатолійович, регіони. Ликолай, регіони. Карло Тетяна, регіони. Харченко Іван, КПУ. Нікітченко Ольга, КПУ. Уколов Роман, КПУ. Шелудько Іван, регіони. Цьомра Сергій, регіони. Супрун Володимир, регіони. Кріпосний Валерій, регіони. Косенко Наталія, регіони. Косенко Любов, регіони. Лисиця Володимир, партія промисловості і підприємства. Линник Анатолій, Народна партія. Усенко Наталія, Українська платформа. Плюта Олександр, регіони. Дахно Олександр, регіони. Ільченко Олександр, регіони. Мотузенко Олександр, регіони. Ті, хто з названих списку є, підніміть руку, хто голосував за. От, до чого ви стоїте? Ганьба! Знімайте, здавайте свої повноваження.
Шановні, я не буду перед вами оправдуватися, але тут дивіться, є депутати.
Шановні, дайте.
Я тоді був єдиний, який утримався. Я не підтримав ті редакції ні одне, ні друге, ні одну, ні другу, це саме. Подивіться, підожди.
Львів,
Ні-ні.
шановна громада, шановна громада.
Да.
Львів підтримує Західну Україну, Львів підтримують Народну Раду, підтримують революцію. Ви її підтримуєте, ви підтримуєте людей народу. Ви підтримуєте.